Всім привіт! З вами я, Шаман, і сьогодні я буду перевіряти лайфхак. Я знаю, що це трохи незвичайний контент для мого каналу, але я хочу перевірити один лайфхак. І зараз він буде у вас тут.
Я вам покажу один интересный эксперимент. Для этого эксперимента нам понадобится две зубочистки, две вилки и соломка для соли. Поехали! Берем зубочистку и вставляем в солонку. Далее берем две вилки и плотно соединяем их друг с другом. Вторую зубочистку просовываем между вилками. У нас получается такая равновесная конструкция. Теперь данную конструкцию мы закрепляем на кончике второй зубочистки.
Ну ось, тепер вже подивилися цей лайфхак і можемо приступати. Для нього нам потрібні дві вилки, дві зубочистки і сірнички. Для нього треба першим ділом заставити сюди. Все. Потім з'єднати дві вилки. Все. Ну, думаю, що нормально. І запхати сюди сірник. І подивитися, чи робить. Чи цей лайфхак буде робити. Так, це ставимо сюди і о! Ого, капець, як він так стоїть? Але лайфхак робочий, значить, йому можна ставити плюс. Він робочий. Мені дуже подобається, як вона може стояти на маленькій зубочистці. Ну добре, все. Я знімаю, а то боюсь, що воно зараз впаде, буде дуже голосно. Але краще зараз ми це відставимо і Цей лайфхак був, ну, настоящий, це не був фейк, і це є правдивий лайфхак, і ним можна реально користуватися як прикольним, я навіть не знаю, напевно, декором для кімнати або ще чимось. Це був крутий експеримент. Ну добре, всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо вам цей контент сподобається, я буду частіше таке знімати. І все. <laughs> Ну добре, всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.